У двадцять одній годині п'ятдесят дві хвилини, перебуваючи на своєму службовому місці, ось тут, генеральний прокурор, а також люди, які перебували, і співробітники, які перебували за цим столом під час проведення наради, потрапили під обстріл. Куля, яка була випущена, фактично була спрямована прицільно з використанням, напевно, швидше всього тепловізора, оскільки всі штори, всі ролети, які передбачені у вечірній час, вони були закриті. Вистріл був фактично здійснений впритул з розрахунку на потрапляння е, в область туловища, туловища або е, голови. Вистрілів було зроблено декілька. І тільки наявність броньованого е, щита зі скла дала можливість уникнути фактично смертельного, смертельної дії внаслідок е, цих пострілів. У деяких з оточуючих будинків виявлені сліди недавнього зриву, злому е, навісних замків, тобто для потрапляння на е, горища цих будинків.
За словами військового прокурора, снайпери вели спостереження за кабінетом Віктора Шокіна. От із цієї будівлі, це житлова багатоповерхівка. Ну а стріляти мали вже, за словами Ге Пе У, з будівлі школи, з даху її або з будинку позаду неї.
Пожалуйста, я пришла только в девять утра, я ничего не знаю, и, пожалуйста, не
А вам ніхто нічого не казав? А раніше ви не бачили? Ну, спостереження говорили, що раніше.
Нічого не бачила. Нічого не бачила.
Скажіть, а на подвір'я можна зайти журналістам? Чому зараз не пускають?
Слідчі дії проходять.
Ага.
Експерти працюють, пробачте.
А де? Звідси стріляли?
Стреляли с улицы Резницкой.
Страшнувато, но нам ми проходом ідемо.
Нібито стріляли.
Говорят, расстреляли, да.
Ви вірите в це? В замах?
А что? Ну, сейчас время такое. Все стреляют.
Напроти тильної сторони Генеральної прокуратури, де розміщений кабінет Генерального прокурора і вікна якого виходять в тил від вулиці Гусовського, розташовані декілька дуже цікавих приміщень, одним з яких є приміщення корпорації «Укрподшипник». Подивитися в Гуглі, у Вікіпедії, кому належить це підприємство.
Тут кажуть, що з вашої будівлі могли стріляти.
Не знаю, з нашої не стріляли в будівлі. До нас вже міліція приходила, розмовляла.
Може людина проникнути в будівлю?
Ні, ні, ніяк.
Вісім вечора, казали, стріляли.
Тут зачиняються двері. Працівники, які йдуть додому, пішли, ми зачинили двері і все. Тут нікого немає більше, крім охорони.
Пане Анатолію, чи ведеться відеоспостереження з тильної
З тильної стор-, з тильної сторони Генеральної прокуратури відеоспостереження не веде, не велося і не ведеться тільки з фасаду. Зараз будемо вживати заходів для того, щоб не допустити таких випадків. Обставини, диспозиція, місця скоєння злочину ведеться не однією людиною. Повірте мені, що людина, яка стріляла, мала чіткий план кабінету, чітко розуміла, в яку ж секцію. Зайдете з другої, з іншої сторони і побачите, що ідентифікувати, де знаходиться кабінет, не знаючи посекційно, де що відбувається, неможливо. Підготовка була шалена. І це...